Всім привіт! В наявності мрія моєї юності, Цешка 200 Kompressor на задньому приводі, машина 2004 року випуску в графітному кольорі, на таких легкосплавних дисках. Передня решітка також в чорному кольорі, є протитуманні фари, оптика тут галогенна встановлена, задні вікна тоновані. Автомобіль фарбувався останній раз 2 роки тому. Зараз технічний стан у нього хороший, замінені свічки, заміна масла всіх фільтрів, а також була проведена промивка форсунок. Газ на ньому ніколи не стояв. Салон тканинний, є електропривод передніх сидінь, 4 склопідйомника, дверні карти. Ось так от обшиті штучною шкірою. Шкіряний мультируль, є датчик світла, все працює. Пробіг у нього 363 700 км. Пробіг рідний, нічого не кручено. Двозонний клімат-контроль, CD-changer, механічна коробка передач, шестиступка, непоганий стан салону, як для свого віку. Задній його диван. Особливо до продажу автомобіль ніхто не готував, продаємо в такому стані, як є. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!